Центральна карта – це карта смерті. Відповідаючи на питання про здоров'я Путіна, взагалі випала смерть. І багато хто стверджує з езотериків, що Путіна справжнього вже давно немає. Так влаштований їхній народ, що їм треба комусь поклонятися. Ну вони інакше не вміють. Штучно створений президент, якого ніхто навіть не бачить, просто картинка, що він ще може продовжувати своє існування, але от коли дійсно закінчиться війна, то, власне кажучи, ця картинка також зникне. Хтось за ним буде сумувати, причому досить велика частина населення, але більшість все одно проковтне те, що їм дадуть, і по нових методичках буде возглашати і проголошувати нового царя, нового там поводиря їхнього. Бути рабом – це їхній вибір, це їхнє свідоме кредо.
Друзі, вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. В цьому випуску ексклюзивно для Rostyslove Production ви почуєте прогноз езотерика, екстрасенса, чтеця оракулів Романа Завидовського. Чи живий Путін, скільки двійників у російського диктатора, хто може зайняти пост президента Росії та чи ймовірний повторний наступ на територію України після нашої кінцевої перемоги. Про це і не тільки вже у новому випуску. Який наразі стан здоров'я у Путіна?
Так, перша карта. Карта послання, карта посильного, карта якихось новин та інформації. Така ні про що не говорить ця карта. Карта смерті падає біля здоров'я Путіна. Карта смерті падає. І карта офіцера падає. Ну, центральна карта – це карта смерті. Відповідаючи на питання про здоров'я Путіна, взагалі випала смерть. І багато хто стверджує з езотериків, що Путіна справжнього вже давно немає. Так, далі дивимося. Піковий туз теж карта смерті падає по здоров'ю Путіна. Десятка пікова карта агресії, карта теж якихось смертельних загроз. П'ятірка бубнова, карта розорення, карта втрат. Знаєте, багато хто говорить, і, можливо, тут варто згодитися, хоча я казав, що Путін ще живий, просто його немає на території РФ, що це все двійники Путіна. Але варто розглядати ще й цю теорію про те, що Путін насправді вже давно мертвий. А те, що ми бачимо, це не Путін, це якісь пластично перероблені копії цього самого Путіна. Можливо, Путіна вже давно й немає, як такого. Або він десь захований дуже далеко під якимось чужим паспортом та під якимось іншим іменем. А те, що ми бачимо, це двійники. І править насправді не Путін, а правлять оця вся мафія, вся ця банда, яка, от, власне кажучи, створила образ Путіна, тому що ну так влаштований їхній народ, що їм треба комусь поклонятися. Ну вони інакше не вміють.
Скільки двійників у Путіна?
Близько, я думаю, 4-5 так точно. Тим паче, ви самі бачили, дуже багато в інтернеті навіть є цих фото, відео, де от Путін веде себе зовсім по-різному. І в нього різні риси обличчя. То щоки якісь не такі, то там скули якось не так от показані, то розріз очей не такий. Ну, Тобто, я думаю, що цих двійників все-таки може бути декілька, так. Тому що навіть люди звертають на це увагу, і зараз дуже багато є, навіть в Ютубі є різних відеодоказів того, що от завжди веде себе якось по-іншому. Якась інакша поведінка, міміка і інакші риси обличчя. Тобто, мені здається, цих двійників може бути декілька.
Чи зникне Путін у 2023 році?
Карта втрат, карта розорення, карта втрат падає. Непогана карта, може зникнути. Карта лживості, обману та брехні падає. Далі. Карта візиту, якісь сповіщення, якісь новини, інформація. Карта посланця, карта якихось новин. Шанси високі, що він може зникнути. Вісьмірка хрестова, карта гадів, несподівані удари та атаки. Карта дволикості, Янус, такий змій зображений тут. Карта обману та нечесності. Вісьмірка червова, карта брехні, пропаганди. Я би сказав, що шанси зникнути в нього є досить високі, але чи зникне він остаточно, я сумніваюся в цьому у 2023 році. Хоча хотілося б вірити, тому що постійно випадає карта брехні. Тут практично 4 карти з 7 вказують на брехню, на обман, на дволикість. Тобто мені здається, що оцей от штучно створений президент, якого ніхто навіть не бачить, просто картинка, що він ще може продовжувати своє існування, але от коли дійсно закінчиться війна, то, власне кажучи, ця картинка також зникне.
Як росіяни відреагують на смерть Путіна?
Ну, я бачив по картах, що все-таки яку методичку дадуть, так і буде. В них своєї думки ж немає. Їм що телевізор закине, те вони й кричать і транслюють. В них все по методичках. Карта союзів, об'єднань падає. Далі карта печалі, вдови. Хтось за ним буде сумувати дуже сильно, так, буде таке. Карта бажань, карта якихось нових бажань, карта якихось нових амбіцій, карта якихось нових поглядів. Я би сказав, що хтось за ним буде сумувати, причому досить велика частина населення, але більшість все одно проковтне те, що їм дадуть, і по нових методичках буде возглашати і проголошувати нового царя, нового там поводиря їхнього. Тобто, знову ж таки, хтось буде сумувати, так як за Сталіним чи там ще за кимось, але ну, більшість все одно проковтне і буде воспламеняти, буде більше як проголошувати і восхваляти нового царя.
Чи очолить Кадиров місце президента Росії?
Кадиров, дивлюся. Перша карта нещастя, вогонь, все горить, все палає. Далі карта листа, новини.
І карта візиту. Ні, навряд чи. Навряд чи. Перша карта зразу така чітко негативна, нещастя. Я сумніваюся. Скоріше за все, він буде виконувати якісь дипломатичні ролі, тому що карта візиту випала, але навряд чи він стане президентом.
Чи очолить Патрушев місце президента Росії?
Патрушев. Карта дому, карта сім'ї, таке озеро. Така цікава карта. Карта священника, карта духовного поводирства, карта настановництва, карта лідера. Карта удачі, фортуна. Ну, це вже ближче до суті. Тобто, мені здається, що от тут, до речі, і священник, і фортуна, і дім. Ну, це ближче до суті, Патрушев.
Чи очолить Пригожин місце президента Росії?
Карта грошей падає біля Пригожина, карта злодія падає. Ну, не дуже хороша карта. Карта весілля падає. Ну, найбільші шанси, мені здається, все-таки у Патрушева. Взагалі, Кадиров взагалі мимо каси, його ніхто не назначить на роль президента. Мені здається, що от один з цих двох варіантів, але все-таки більше до Патрушева в мене карти схиляються. Там самі сильні карти випали.
Чи може стати президентом Росії опозиційний політик?
Перша карта – карта офіцера, карта солдата падає, карта грошей падає, карта підкупу і карта вдівця, цвинтар, траур. Ні, навряд чи. Все вирішують гроші. Бачите, гроші посередині випали. Тобто, знову ж таки, фінанси, бабло, як то кажуть, перемагає все. Тобто, от, навряд чи. Остання карта погана, цвинтар. Я дуже сильно сумніваюся, що опозиціонер в Росії займе пост президента. Дуже сумніваюся.
Як росіяни відреагують на заміну влади?
Перша карта. Карта возлюбленого, возлюбленої, точніше, любовниці. Ну, я би сказав, що вони це приймуть. Навіть по першій карті можна сказати, що симпатія в них все одно буде. Те, що їм закинуть, те вони і з'їдять, як ви сказали. Карта любові, купідончик, приймуть, приймуть, приймуть як свого. Карта дому падає, карта сім'ї, карта возлюбленого. Я би сказав, приймуть. Тобто от будь-кого нового вони приймуть з радістю, кого там Кремль назначить президентом, вони це з'їдять, проковтять під правильним соусом, під правильною пропагандою, вони все це з'їдять.
Яке справжнє відношення росіян до війни?
Тут навіть питання не до карт, це от таке досить філософське питання. Навіть можна подивитись по тому, як вони реагують на наші теракти, на те, що в нас люди помирають. Мені здається, що все-таки бути рабом – це їхнє нутро, і це от їхній свідомий вибір. Знаєте, і вони в це все хочуть і нас затягнути, хочуть, щоб ми також от мислили так і думали, що от жили одним днем, були безпечними і не думали про наслідки взагалі того всього, до чого воно йде. Бути рабом – це їхній вибір, це їхнє свідоме кредо, і мені здається, що от, ну, вони не просто раби, вони агресивні раби, вони хочуть руський мір по всьому світові, щоб був, щоб всі от поклонялися їхньому великому цареві, який би цей світ очолював. Ну, на жаль, Їм десь частково це вдалося, просунути на територію України, бо в нас теж вистачає прихильників руського міра, хоч їх і поменшало з часів повномасштабного вторгнення, але вони ще досі є. І вони ще досі нам заважають, і нашій армії, і всім. Але мені здається, що це таке от питання, що навіть воно не до карт, це питання. Вони такі по своїй натурі. Я за всіх не розписуюся, звичайно, що, але більшість, більш-менш адекватні давно звідти виїхали. А ті, яких все влаштовує і які звикли так жити, продовжують це жити і нести це все, цей свій руський мір з їхньою розрухою, з їхніми смертями та всіма нечистями, нести далі і пробувати нас заразити цим руським міром.
Чи розпадеться Російська Федерація?
Три карти буде достатньо. Карта дитини, народження чогось нового. Така позитивна карта. Карта вдівця, цвинтар, погана карта для них. І третя карта – карта хвороби та виснаження. Дві карти негативні, одна позитивна. Да. Відповідаючи на ваше запитання стосовно розколу, так, такий варіант абсолютно імовірний. Тому що дві карти випали дуже негативні. Це карта виснаження, карта хвороби, карта цвинтаря, цвинтарна плита, чоловік в траурно чорному. Карта дитини непогана карта, але більше негативу, ніж позитиву. Да, цей варіант абсолютно можливий і так він може бути приведений в дію, скажімо так.
Як відреагує Китай на розпад Російської Федерації?
Стосовно Китаю, перша карта – карта вдови, карта трауру. Ну, в дечому вони будуть опечалені трохи, я бачу цим, якщо це станеться. Далі карта бажання. Вони своє візьмуть, тобто Китай також за своє буде стояти. Вони свого не залишать. Можливо, якісь важливі території для себе можуть відібрати. І так, карта об'єднань та союзів. Захочуть об'єднати свої території з якимись територіями, які відколяться від РФ.
Як відреагують Сполучені Штати Америки на розпад Російської Федерації?
Карта вогню, карта нещастя. Ну, вони трохи ще побоюються Росію в плані ядерного озброєння та ядерних небезпек. Карта мислителя, карта якихось планів, які вони складають стосовно Росії. І карта надії. Надіється на те, що все-таки вони переможуть і все-таки вони будуть домінувати, Сполучені Штати над Росією і над тим, що є і що називається Російською Федерацією. Тобто кожен візьме своє. Кожен візьме своє, не дивлячись на те, що є якісь страхи, ризики та небезпеки. Китай забере свою частину території, Америка встановить якісь свої правила та закони. І тоді, я думаю, все буде набагато краще.
Чи є загроза повторного наступу на територію України після нашої кінцевої перемоги?
Карта любові, Купідончик. Хороша карта, карта миру.
Далі, карта злодія, негативна карта. Десь частково вони можуть пробувати себе проявити в цьому плані. Ну, знову пробувати наступити. Карта надії, карта віри в позитив, віри в світле майбутнє наше з вами, карта судді, великий суд, справедливість. І остання карта – це карта весілля. Карта об'єднання, союзів та духовного захисту. Єдина негативна карта – це ось цей от злодій випав. Якщо вони навіть попробують наступного разу, то їм це не вдасться навіть на декілька днів. Я на це дуже надіюсь. Все-таки карти більше позитивні. Багато хто буде приховано нас ненавидіти, але якщо попробують заново на нас напасти, то це буде відбито і ліквідовано майже миттєво. Мені здається, вже наступного разу, що це не розтягнеться так надовго. Тому що наша країна стане дуже сильною, вона вже стала дуже сильною в плані військового захисту. Тобто ми стаємо дійсно однією з найсильніших націй світу в плані військового захисту та військової підготовки.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.
Я дуже вірю в Україну, я вірю, що ми вистоїмо, і я вірю в нашу перемогу.